Більша проблема заключається у тому, що будь-яка відповідальність не персоніфікована. Депутати, президенти, партії звикли, що нічого, втратимо два-три відсотки рейтингу, але нічия голова не полетить. Я заявляю офіційно, за ситуацію, яка склалася сьогодні в Донецькому аеропорту, персональну відповідальність несе особисто міністр оборони. Я не вірю і ніколи не повірю в те, що за два, три, чотири тижні не можна було спрогнозувати таку можливу ситуацію і не запастися планом Б, розуміючи, що ці герої України, які сьогодні знаходяться там, які відвоюють, в принципі, стратегічну позицію для країни, не могли бути забезпечені усім необхідним і, зокрема, їх життя було б в такому разі врятоване. Він несе персональну відповідальність за життя кожного без винятку кіборга, який там захищає зараз нашу країну. Ви ж усі розумієте прекрасно, що таке Донецький аеропорт, який примикає до міста Донецька. Це в Луганську там велике, велика відстань. А Донецький аеропорт втричі посилить потенціал Д Н Р. Тому що там будуть російські літаки, вони за тижні відновлять злітну полосу, і ми назавжди втрачаємо, я відповідально заявляю, ризик втрати назавжди Донецька і Донецької області, частина Донецької області надзвичайно високий. Через те, що вони отримують унікальну з точ-, з військової точки зору комунікацію.